Про Україну в Давосі на полях саміту Всесвітнього економічного форуму президент Зеленський обговорив зі світовими лідерами ситуацію на фронті, європейську інтеграцію і двосторонню співпрацю. На зустрічі з польським колегою Анджеєм Дудою йшлося також про координацію позицій напередодні Вашингтонського саміту НАТО. Польський президент анонсував візит глави свого уряду до України і запевнив, що польська політика залишатиметься стабільною і буде політикою підтримки. Варшава та Київ останнім часом працюють над вирішенням низки двосторонніх проблем, як от блокування кордонів польськими фермерами. Також у Давосі президент України зустрівся із президенткою Єврокомісії, з якою домовився про перевірку українського законодавства на відповідність європейським нормам, і обговорив із лідерами НАТО та Сполучених Штатів ситуацію на передовій, військову і фінансову допомогу, що останніми місяцями затримується.